Привіт! Це довгоочікуваний топ кращих мишок дві тисячі двадцять другого року. В цьому році через повномасштабне вторгнення Росії в Україну цей топ буде особливо суб'єктивним, бо багато з цих мишок я просто не зміг потримати в руках. Приблизно половина цього списку. Але я почитав отзиви, я подивився огляди і сформував свою думку. Звичайно ж, вона не може бути настільки точною, як коли девайс на руках, але ну, вже як є. Та спочатку я розкажу вам про геймінг-квест від компанії Kingston. Якщо ви любите таку штуку, як квіз, і особливо любите отримувати за це призи, вам сподобається. Отже, Kingston запустили квіз, тобто вікторину з питаннями про ігри та свою продукцію. Призи, комплекти оперативної пам'яті та ес ес ді, які вони розігрують серед тих, хто пройде геймінг-квест. Тут все просто. На сторінці акції натискаєте «Пройти квест», відповідаєте на запитання і в залежності від того, наскільки правильно ви це робите, вам видає результат. Мій результат – профі. Далі треба перейти на інстаграм-сторінку Kingston, підписатися на неї та написати свій результат під постом з розіграшем. Все, ви учасник і можете виграти або комплект оперативки, або ес ес ді. Мені, звичайно ж, більше потрібен ес ес ді, але подивіться на цю шикарну білу оперативку. Вона прекрасна. Посилання на сторінку з квізом я залишив в описі під цим відео. Переходьте, відповідайте на запитання і випробовуйте свою вдачу. Отже, почнемо з компанії Razer. Вони в дві тисячі двадцять другому році дуже постаралися, бо в них цілих три мишки попали в топ кращих, на мою думку. Які ці мишки, я думаю, ви вже знаєте. Одна з них Razer Deathadder v три Pro. Як на мене, краща мишка від Razer за всі часи. Вони змінили форму, змінили перемикачі, тут шикарний сенсор і вони дуже сильно зменшили вагу. Мишка стала набагато зручніше, мені набагато більше подобаються кліки і ще дуже довго вона буде актуальною. Огляд дуже скоро, я просто не встиг зробити його до нового року, але тут я Razer аплодую стоячи, бо мишка дійсно дуже крута. Наступна мишка Razer Viper V два Pro. Це по суті те ж саме, що і Razer Deathadder v три Pro, але з іншою формою. Форма Viper підходить тим, кому потрібна симетрична і більш низька мишка, аніж Deathadder, щоб зручніше тримати кігтем або пальцями. Тому тут Razer дають вам ті ж самі характеристики в двох різних формах, щоб був вибір. Viper я теж користувався, дуже крута мишка, проте особисто мені форма нового Deathadder подобається більше. Але все ж таки Viper V два Pro заслуговує своє місце в топі кращих мишок дві тисячі двадцять другого. Ще одна мишка, яка в мене є, але огляд я не встиг зробити. Це Vaxee X E, нова модель, яка вийшла в серпні двадцять другого. Це перша симетрична мишка від Vaxee і перша, яка позиціонується як девайс не тільки для хардкорних геймерів, а й для роботи. Для цього вони замінили оптичний енкодер на механічний, щоб колесо не було таким гучним і рухалося більш плавно. Додали окрему функціональну кнопку вгорі. Ні, це не перемикач ді пі ай, ця кнопка або швидко робить скріншоти, або дає доступ до емодзі, або працює як пейдждаун.
Мишка легше, ніж інші моделі, в ній трохи жорсткіші кнопки, ніж в інших мишках Vaxee, а також знімний кабель. Кольорів багато, від традиційних чорної та білої до ось таких в кольорах помаранчевої революції. Дуже зручна форма, класний клік, сенсор тридцять три вісімдесят дев'ять, мишка гарно зроблена і мені особисто дуже подобається. Одна з кращих мишок року, а скоро вже під'їде і бездротова версія. Наступна мишка Xtrfy M Z один Wireless. Огляд є на каналі, я просто розкажу, чому я вирішив її включити в топ кращих року. По характеристиках вона абсолютно підходить, але тут основну роль для мене зіграла форма. Так, вона не для всіх, проте розробники постаралися зробити її більш універсальною і в той же час залишити оригінальність. Тому мені здається, що ця мишка дуже добре підходить до списку кращих. Зроблена фанатом шутерів для фанатів шутерів. Думаю, що багато хто з них таке оцінить. HyperX Pulsefire Haste Wireless. Ця мишка вийшла на початку дві тисячі двадцять другого року, проте на огляд мені так і не потрапила, бо HyperX досі в Україні не працюють. Та зважаючи на те, що сама по собі дротова Pulsefire Haste була дуже вдалою, а ця така сама з тими ж характеристиками, але бездротова і на одному заряді повинна працювати сто годин, то, як на мене, цілком логічно, що в одному з минулих топів року була дротова версія, а в дві тисячі двадцять другому році бездротова. Далі ще одна мишка, яка не була у мене на огляді, але я вважаю, що вона повинна бути в топі кращих дві тисячі двадцять другого. Це EndGame X M два W. Перша версія у мене була на огляді, друга по формі та ж сама, але всередині все змінилося. Конструкція стала легше на сім грамів, мишка важить шістдесят три грами. Має двоядерний процесор, одне ядро якого відповідає за все, що робить мишка, інше тільки за бездротову передачу даних. Сенсор найновіший PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з шикарними характеристиками. Гарні перемикачі не тільки на основних, а й на бокових кнопках і на колесі. Також запатентована технологія для зменшення часу відгуку кнопок. Коротше кажучи, мишка виглядає дуже просто, але під капотом повний фарш. Наступна мишка Pulsar Xlite V два Wireless. В цьому році мені вдалося потестити першу версію, ще й дротову, і вона мені дуже сподобалась. Друга версія ще краща. Форма як у Zowie E C, мишка існує в двох розмірах, велика і маленька. Вага п'ятдесят дев'ять грамів, трохи важча за дротову, але воно й не дивно. Обіцяють ідеальний баланс, відсутність затримок, акумулятор на сімдесят годин. Також крутий сенсор PixArt тридцять три сімдесят і перемикачі Kailh G M вісім нуль на вісімдесят мільйонів натискань. А якщо вам не подобається дизайн з отворами, то в цьому році вийде третя версія мишки з корпусом без отворів. Як на мене, дуже круто. Ще одна цікава мишка, яка не була у мене на огляді, але я б дуже цього хотів.
Ninjutso Katana Superlight. В першу чергу мене дуже зацікавила форма. Як на мене, вона дуже схожа на олдскульну Microsoft IntelliMouse один один, яка була дуже зручною. Ну і інші характеристики теж непогані. Симетрія з вагою шістдесят грамів, дизайн без отворів, акумулятор на дев'яносто шість годин, сенсор PixArt тридцять три сімдесят. Дуже прикольний метод зарядки на магніті, я такого ще не бачив. Перемикачі теж цікаві, Huano Pink Dot на вісімдесят мільйонів натискань, і мишка існує в білому та чорному кольорі. Як на мене, одна з найцікавіших мишок дві тисячі двадцять другого року, і сподіваюсь, що колись мені вдасться її потестити. Далі у нас Glorious Model O два. Існує в дротовому і бездротовому варіанті і в двох кольорах. Дизайн непогано освіжили, мишка тепер з круглими отворами, а не у формі стільників. Трохи інші кнопки, але в цілому форма та сама. Вага п'ятдесят дев'ять грамів у дротової, шістдесят вісім у бездротової. Перемикачі тепер стоять від Glorious на вісімдесят мільйонів натискань. Сенсор B A M F два нуль з дуже крутими характеристиками. Вражаюча автономність сто десять годин, або якщо підключати по Bluetooth, то двісті десять годин. Я ще думав додати до цього списку мишки Model O Pro, Model D Pro та Series один Pro. Впевнений, що вони теж гідні бути в списку найкращих мишок року. Проте це не серійне виробництво, тому просто згадаю їх, бо вони круті за характеристиками, але я так розумію, що їх просто так не купиш. Хоча можете подивитись на Max Gaming. Наступна мишка мені не дуже підходить, але огляд на каналі є. І я вирішив, що треба підбирати не тільки під себе, а й під інших геймерів, тому включив список кращих Logitech G п'ятсот два X. Дуже хороша форма, гарний сенсор, все нормально з кнопками і загалом мишка дуже крута. Але підходить тим, кому потрібно багато кнопок і тим, хто полюбляє більш важкі мишки. Я віддаю перевагу суперлегким мишкам з мінімальною кількістю кнопок, але коментарі під оглядом G п'ятсот два X переконали мене, що багато людей думають інакше. Ось тому я й вирішив, що G п'ятсот два X повинна бути в списку кращих, бо технічно вона дуже крута. З цієї ж причини тут і її прямий конкурент Razer Basilisk V три Pro. По характеристикам це той самий Deathadder V три Pro або Viper V два Pro, але форма інша. Тут теж багато кнопок, теж є колесо з додатковими функціями, гарна автономність, і вона так само розрахована на людей, які хочуть собі важкий девайс. Що вам більше подобається, G п'ятсот два X або Basilisk, напишіть в коментарях. Далі Xtrfy M вісім Wireless. В дві тисячі двадцять другому вона до мене так і не доїхала, але я думаю, що десь через місяць вона вже в мене буде. Тут теж в першу чергу мене приваблює форма. Мені здається, що вона буде дуже зручною, і також думаю, що низьке розташування кнопок повинно зіграти позитивну роль. Вона цікаво заряджається, бо порт зарядки у неї збоку, Гарна автономність, десь сімдесят п'ять годин і вага всього п'ятдесят п'ять грамів. Перемикачі тут Kailh G M вісім нуль на вісімдесят мільйонів натискань, одні з найкращих сьогодні. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, найновіший з тих, що є зараз. Ну і тренд цього року – багато різних яскравих кольорів. Все як треба. Можу сказати тільки одне – чекаємо в Україні. Остання мишка від бренду, який з'явився зовсім недавно, і в дві тисячі двадцять другому році у них в асортименті була тільки одна модель. Це Lamzu Atlantis. Наскільки я зрозумів, це китайський бренд, як і Ninjutso, проте зареєстрований він чомусь на Кіпрі. Ну, може, якась європейська філія, я не знаю. Та знаю точно, що цю мишку просто боготворять на Reddit і на YouTube, та є за що. Цікава форма, яка переважно для хвату кігтем або пальцями, це мені так здається. Купа прикольних кольорів, вага п'ятдесят п'ять грамів, сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, перемикачі Huano Pink Dot на вісімдесят мільйонів натискань, сімдесят годин роботи від акумулятора. Дуже цікавий девайс. А буквально пару днів тому у них з'явився анонс нової моделі під назвою Thorn з ергономічною формою і вагою сорок сім грамів, але це вже зовсім інша історія. Ось такий у мене топ кращих мишок дві тисячі двадцять другого року, який в принципі буде актуальним і протягом дві тисячі двадцять третього. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, яка мишка вам сподобалась найбільше. Нових глядачів я дуже радий вітати, старих тим більше. Всім привіт! Ну і нагадую вам про святковий квіз від Kingston, а також нагадую про найголовніше – підтримуйте зе ес у.